Щомісячну допомогу від Вінницької міської ради принесла соцпрацівниця своїй підопічній.
Це тушонка свинина, чай, масло подсолнечне.
Послугою супровід незрячих користуються 85 людей. Серед них і Інна Черната. Через вади зору їй необхідна допомога. Аби вирішити нагальне у місті, їй допомагає соцпрацівниця.
Супровід з'явився, ну, це істотно полегшило життя і моє, і взагалі всіх незрячих.
Супровід соцпрацівника – безкоштовна послуга Вінницького терцентру. Ірина Савчин допомагає частині підопічних відвідати необхідні установи. Щодня обслуговує по 3-4 людини.
В основному це старші люди, молодих не так багато. То у них і аптека буває, і магазин, сняття готівки. Потім вчора в газконтору їздили.
Замовити послугу можуть жителі громади з інвалідністю по зору першої групи. Треба зателефонувати до Вінницького терцентру та погодити візит.